Доброго раночку, мої дорогенькі! Сьогодні я з вами, ваша Наталія, хочу посіяти перець. Вже настав час сіяти перець, підготувала такі лоточки маю. Їм вже також багато років, вони такі глибоченькі, наповнюю їх ґрунтом. Купила ось такий ґрунт, іменно для розсади. Досить він гарний, розсипчастий, м'який, пухкий, дуже, ну, должен бути непоганий. Купувала такий в тому році, був гарний. Зробила такі бороздочки, пролила водичкою з фітоспорином, розклала насіння. Тут розкладала перець, купувала, маю таке насіння і купувала, і, і маю свої. Подарок Молдови десять грамів купувала. Ну, ось я розклала лоточок і другий лоточок. Це я розклала десять грамів. десять грамів. А, ну, небагато, маю ще насіння, ще буду сіяти, це тільки початок. А також висівала е, український гір, гіркий, такий пекучий перчик. Також, ну, ось такі маю бороздочки, все пролила, розклала насіннячко, е, зробила їм, щоб вони не, між рядами не змикалися, і так воно буде тут проростати. А також іще маю такий лоточок невеличкий, маю таке насіння з Болгарії, такого червоного солодкого перцю подарувала мені знайома, казала, вони самі мешкають у Болгарії, і що вони там такий перчик вирощують, дуже їм подобається, багато дає плодів. Може, хто такий вирощував, напишіть, розкажіть. Ну, все, от такі на сьогодні в мене роботи. Значить, що я з ним ще буду робити? Я ще зараз загорну е, земелькою, тим ґрунтом. Ґрунт пухкий, волого такий проникний, і водопроникний, і затягну плівкою, полью і затягну плівкою, і все, поставлю на проростання. Де проростає перчик, температура двадцять і плюс, будемо тримати таку температуру. Перець любить тепло. Навіщо такі глибокі ємності? Для перцю використовую, така ємність, вона має бути глибока. І багатенько землі треба набирати, для того, що перець дає корінь, і якщо той корінь доросте до того, як ми його будемо висаджувати або в ґрунт, або пікірувати, я буду пікірувати в свою теплицю. Звідси беру і розпікірую, і тоді в мене гарна Така міцна розсада перцю, і все з нею добре. Якщо в таких ємностях корінь перця впирається в дно, рослина жовтіє і далі не розвивається. Ось тому беру такі високі, ну, так багато має бути землі, і вона не може бути маленька, та ємність для висівання перцю. Ну, як, ну, от такі спостереження мої. Пишіть, як ви садите, як сієте, які сорти вже на певний час посадили. Ще буду садити білозірку, ще буду садити свою улюблену Лесю, ще багато роботи, тільки розпочинаємо. Ну, на все добре, мої дорогенькі. Ставте коментарі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На все добре, бувайте!